12 серпня 2024 року головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський в доповіді на Ставці Верховного Головнокомандувача розповів про перебіг подій на території Російської Федерації. Продовжуємо проведення наступальної операції на території Курської області. На даний час під нашим контролем знаходиться близько тисячі квадратних кілометрів території Російської Федерації. Угруповання військ виконує свої завдання, бойові дії йдуть фактично по всьому фронту. Ситуація знаходиться під нашим контролем.
We are continuing our offensive in the Kursk region. Currently, we control about 1,000 square kilometers of Russian territory. The troop groups are fulfilling their assigned tasks, and the fighting is taking place along the whole front line. The situation is under our control. Colonel General Oleksandr Syrskyi, Commander-in-Chief of the Armed Forces of Ukraine.